Вітаю, друзі! І сьогодні такий подкаст, який, в принципі, напросився сам собою. Дивіться, я дуже <laughs> рада, у нас дуже красива цифра. Я їхала в таксі сьогодні і побачила цифру 888 читачів на своєму блозі. Мені так стало приємно і тепло на душі. Це просто не передати словами, тому що це все ви, це все органічні, реальні люди, які підписуються самостійно на мій блог. Але, як завжди, напрошується така думка, а чи варто взагалі заводити блог? Уже скоро 2025 рік, всі сумнівалися про 2024 рік, чи не пізно, чи можна взагалі на мікроблогах заробляти, адже у багатьох аудиторія росте не дуже швидко, не так швидко, як хочеться, через певні причини, через те, що не всі інструменти можна використовувати в моменті, через те, що йде просто фокус на інших якихось моментах, наприклад, на продукті на тому ж, а не на кількості підписників. Отже, я хочу вам сказати, що перші свої гроші зі свого блогу я заробила, коли в мене в блозі було приблизно 280 людей. І це були непогані гроші, до речі, у мене було охоплення десь не більше 50. І я заробляла все одно і нормально заробляла для того, щоб жити. Зараз вже заробляю, звичайно, набагато більше. Ви можете бачити всю мою статистику в моїх закритих каналах, в відкритому доступі. І хочу сказати, що так, починайте. Починайте, не бійтеся, але, звичайно, якщо ви хочете досягти більш швидких результатів, вам потрібно трошечки піднапружитись, тому що в 2024 році і до того, в 2023 році, і до того, і до того, і до того, звичайно, на ринок вийшли дуже багато різних людей, цікавих, якісь із них вистрілили, якісь із них не вистрілили, якісь із них стали популярними і відомими блогерами, але це не настільки важливо. Важливо те, ким ви являєтеся зараз, в цей момент для себе, і те, що ви розвиваєте самі себе. І ви повинні порівнювати дійсно, чи ви працювали цей рік повністю над своїм блогом, або хоча б ці півроку. Не сильно важливо, наскільки сильно багато у вас підписників, важливо, скільки ви вклали в свій контент, наскільки ви знаєте свою цільову аудиторію, Тому що нічого у вас не вийде по факту, якщо ви не оберете свою нішу, а через нішу ми, звичайно, обираємо і свою цільову аудиторію. Ми повинні розуміти, кому ми намагаємося продати свої продукти, кого ми хочемо привабити в свій блог, для кого ми взагалі пишемо. Це як журнал. Наприклад, журнал Men's Health, він в основному заточений для чоловіків, правильно. Хоча я теж полюбляла колись читати Men's Health, тому що там були цікаві, розумні статті, мені подобалася саме викладка. Я не дуже любила жіночі журнали, тому що там викладка була така якась, ой, дуже часто, <laughs> така дурнувата, як на мене, по типу, як звабити чоловіка, <laughs> мене це мало цікавило, мене цікавило більше здоров'я і мене цікавила якась якісна інформація. А такі речі надавалися, наприклад, якщо брати в печатних форматах, це або круті журнали, бізнес-журнали, або це книжки, звичайно, тому ви маєте розуміти, хто ви такий, хто ви така і для кого ви це все робите. Звичайно, вам повинно подобатися вести блог. Без цього ви не зможете довго протягнути, ви почнете ловити вигорання, ви почнете прокрастинувати і думати, що на що воно мені треба, воно мені гроші ще не приносить. А таке може бути, що якийсь певний час блог гроші приносити не буде, тому що вам його треба наповнити, вам треба час для того, щоб зрозуміти, наповнити сенсами свій блог, для того, щоб зрозуміти, які навички ви маєте і які болі своєї аудиторії ви можете закрити своїми знаннями в першу чергу. І ось, якщо ви непогано вивчили свою цільову аудиторію, точно знаєте, який продукт ви маєте для своєї аудиторії створити, маєте якісь круті вже результати хоча б від ваших подруг, хоча б від себе самого, тобто саме кейс, це дуже важливо. І ви створюєте цей продукт, який закриває цю біль, це вже якби 30% шляху. Але іноді буває таке навіть, що крутий навіть продукт не вдається зробити через те, що людина не зовсім себе відчуває експертом в продукті, який вона створює. І тут уже, здравствуйте, називається «Я ваша тьотя», синдром самозванця. Тут, звичайно, зрозуміло, якщо ви не досягли самостійно того результату, який ви хочете продавати своїм клієнтам, оце і є свій самокейс, якщо ви не можете показати, що ви досягли певного результату, то Ваші клієнти, в певній мірі можуть вам не довіряти або підписатися і придивлятися, чи дійсно воно це так, чи дійсно людина досягає того, що вона пише. Зараз дуже багато людей, які продають менторство та наставництво. І я, здається, вже розповідала про цей треш в якомусь із подкастів, коли дівчинка просто давить на зізвоні на якісь болі клієнта, на якісь певні речі. Ну, я не буду зараз про це сильно глибоко розповідати, але вона змушує просто взяти клієнта, наставництво ще в розсрочку. Хоча розсрочка є і у мене, наприклад, але я даю тверді знання на наставництві. Тобто ви не стаєте після мого наставництва, ви не стаєте наставником наставників знов. Це неможливо, тому що стільки навичок, скільки знаю я, наприклад, ви не можете взяти навіть з одного наставництва. Це нереально просто, тому що мій досвід 15 років, його просто не замінить там ці 6 тижнів. І це реальність. Тому на наставництві, да, ми запускаємо продукт, ми можемо вам перепакувати повністю ваш сенсовий профіль в профілі. <laughs> Дуже, дуже тавтологічно звучить, але да, сенсове наповнення, скажімо так, в профілі. Ми можемо створити з вас бренд, можемо все, що завгодно зробити, тобто ви будете просто по-новому виглядати в Інстаграмі, але я з вас ніколи не роблю наставника наставників і не вчу вас одразу продавати на високий чек, якщо ви навіть не орієнтуєтесь в тій сфері, з якої ви прийшли. Наприклад, вам тільки потрібно якось почати цей блог і почати хоча б з нього заробляти. І тут цей треш, який я вам тільки що розказувала, я просто зустрічаю приблизно в 50% варіацій, і мені навіть пишуть з приводу запусків, з приводу того, чи не хочу я <laughs> до них на навчання на високі чеки. Не хочу, тому що в мене дійсно є хард-скіли і софт-скіли для того, щоб запускати самостійно свої продукти і не залежати ні від яких наставників-наставників, і давати ці хард-скіли моїм людям, які приходять до мене на наставництво, і які зможуть після цього самостійно повністю запускатись і <laughs> самостійно повністю робити щось у своєму блозі, а не просто розказувати людям, так само на болі давити і розказувати їм, що давайте я вас навчу, як бути наставником. Це бред, звісно. <laughs> Тому, будь ласка, дуже сильно контролюйте, те, що ви бачите в Інстаграмі, тому що ви можете потрапити на таких шахраїв, і такі шахраї є, і вони, на жаль, у нас існують. От звідси інфоциганство, в принципі, і походить. Далі я хочу сказати, що обов'язково в блозі, крім того, щоб бути експертом, крім того, щоб закривати болі і знати свою цільову аудиторію, потрібно, звичайно, розкривати свою особистість. І якщо чесно, то я, як квіточка, зараз тільки почала розкриватися. Не знаю, чого я боялась, чого я там, ну, це мої відчуття, да? Мені хотілося там показати більше себе з такої експертної, твердої точки зору, але, звичайно, без особистої якоїсь, без особистості, да? І без особистого життя в блозі, ну, сумно, сумно, чесно кажу. Тому, в принципі, я почала вводити спочатку свої якісь думки в дописи, потім почала вводити якісь проблематику якусь, яку я не підтримую в блозі. Ну, тобто почала показувати реально, що я підтримую, що я не підтримую. Я сподіваюся, ви це побачили. Зараз я вже ще більше розкрилась, тобто я показую не тільки з точки зору експертності там, да, і думок, ще показую навіть трошечки свого життя, там, того, що мені хочеться досягти, і до чого я прагну дійсно, і скоро покажу ще, що дуже хочу досягти ще більше. Ну, я потихеньку, як той бутончик, там, пелюсточок за пелюсточком <laughs> розкриваюсь, тому що дійсно, ну, я теж маю якісь рамки, мені не хочеться показувати в блозі все на світі. Я не така людина, і у мене є якийсь свій простір, моя коробочка, в якій мені комфортно, і у всіх у вас вона така є, ця рамка, за яку ви не можете або не хочете виходити. Ви можете не показувати дітей, ви можете не показувати своє особисте життя. Я завжди кажу, що в блозі це ваш блог, це ваш особистий блог, професійний чи не професійний, але вам повинно бути комфортно вести цей блог. Якщо вам не комфортно показувати своє особисте життя, ми просто його не показуємо, а показуємо себе з інших сенсів, з інших зовсім сторін. А далі, звичайно, ну, необхідно для того, щоб продавати з блогу, нам потрібно показати аудиторії, що наш продукт і справді крутий, він закриває певні проблеми, потреби, і це називається тими самими болями. Нам потрібно показати, звичайно, результат, показати кейси, як люди досягають певних висот, да, за допомогою ваших продуктів або консультацій. І, звичайно, упаковуйте свої кейси і повторюю до безкінечності. Якщо у вас м'який бізнес типу таро або психології, або астрології, тут трошечки складніше, але ми з моїми подопічними з консультацій вижимаємо повністю все, навіть кейси, навіть з психології. Я допомагаю вибудувати такий класний скіл, робити кейси просто з пустого місця, але при цьому не показуючи, да, людину у своєму блозі. Тому що певні люди, вони, особливо там психологія там, або коучинг, вони не хочуть показувати, да, свою особистість, але відгуки і кейси все одно можна робити. Як це робити? Це такий секретик, а може не секретик, <laughs> можливо, ви бачили в моїх підопічних уже ці кейси, можливо, навіть ви бачили їх в рекламі. Тому старайтеся просто вмикати свої голови, фантазію і підходити творче до свого блогу, насолоджуватись тим, що у вас є блог. Але пам'ятати також, що блог – це робота. Це така сама робота, як ви ходите в офіс з 9 до 18, але блог – це ще гірше, тому що <laughs> тут, на жаль, ми згадуємо, що ми працюємо на себе. Якщо ми працюємо на себе, то тільки від нас, ну, якщо у вас є команда, від команди залежить, наскільки успішним буде ваш блог. І неважливо, це мікроблог чи це вже великий блог, але хочу сказати, що цифри, оці цифри, да, 888, 889, і там скоро буде 1000. І чесно, я буду святкувати цю 1000, тому що для мене це просто нереальна якась цифра. Я поясню чому. Тому що якщо ви побачите 1000 людей в офлайні, тобто перед собою, уявіть собі 1000 людей. І ця 1000 людей – це люди, які підписалися, наприклад, на вас. Уявіть, яка це аудиторія, це здоровенна аудиторія, це практично, мабуть, зал в кінотеатрі, я не знаю навіть, зал в театрі. Ви зібрали ось такий, можна сказати, натовп у себе в блозі і обезцінюєте те, що у вас там невеличкі хвати, там 150, 100, може навіть 50. Але оці 50 людей, просто уявіть їх перед собою, ви зрозумієте, наскільки це круто, наскільки це важливо і просто безцінно мати ось таку прекрасну аудиторію. Я вам дуже вдячна те, що ви тут зі мною. Будь ласка, вірте в себе, у вас все вийде. Я точно це знаю. Просто потрібно трошечки піднатиснути.
І з вами була Тетяна Христовська. Ось такий вечірній подкаст, який я, в принципі, планувала і одночасно не планувала. Він просто магічним образом сам собою створився.